Києві. Обговорить нюанси підготовки до Євро дві тисячі дванадцять з президентом Віктором Януковичем. Переможцем першого розіграшу Кубка губернатора з футболу серед дітей тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження стала збірна Дніпропетровська, яка в фіналі з рахунком два нуль перемогла однолітків з Кривого Рогу і таким чином виборола почесний трофей. Про підсумки турніру розповідає Сергій Теодорович.
Фінальні змагання відбулися у селі Чкалове Нікопольського району. На спортивній базі «Колос» були створені чудові умови для всіх учасників турніру. Два дні проходили ігри у групах. У суботу команди зіграли півфінальні і стикові матчі, а в неділю відбулися вирішальні поєдинки за сьоме, п'яте, третє і перше місця.
По инициативе Александра Юрьевича Вилкула, нашего губернатора Днепропетровской области, было предложено провести областные соревнования по футболу. И именно был определен возраст спортсменов тысяча девятьсот девяносто девятого года, тех спортсменов, за которыми стоит будущее нашего футбола Днепропетровской области.
За підсумками змагань сьоме місце посіла команда Дніпродзержинська, яка виграла у колективу Царичанського району. П'яту сходинку зайняла команда Павлограда, вона перемогла колектив з Першотравенська. В матчі за третє місце Нікопольський район виявився сильнішим за Синельникове один нуль і бронзові нагороди в активі нікопольчан. Прикрасою турніру став фінальний поєдинок, в якому зустрілися юні дніпропетровці і криворіжці. Незважаючи на тяжкий чотириденний марафон, хлопці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження продемонстрували цікаву і змістовну гру. Моменти для взяття воріт були у кожної з команд, проте більш сконцентрованими і налаштованими на перемогу були підопічні тренерів Геннадія Табали і Євгена Соніна. Гравці збірної Дніпропетровська забили по одному голу у кожному з таймів, відзначилися Богдан Саблін і Сергій Пундик. два нуль впевнена перемога дніпропетровців і підсумкове перше місце. Команда Кривого Рога друга у загальному заліку.
Кривбасс очень сильная команда, и мы выиграли благодаря упорству. Мы старались, мы к этому стремились и шли к этому. Упорство и труд все перетрут.
Тренеры очень хорошие, они дали нам много всего, и мы это показали на поле. Мы сыграли хорошо, все играли на команду, все довольны.
На церемонії нагородження переможцям вручили головний приз змагань – Кубок губернатора, медалі за перше місце, а також сертифікат вартістю двадцять п'ять тисяч гривень на придбання спортивної форми. Срібний призер, у свою чергу, отримав кубок за друге місце і грошову винагороду у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. Бронзовому, окрім традиційних призів, дістався сертифікат на екіпірування вартістю десять тисяч гривень.
Спасибо губернатору Александру Юрьевичу, потому что все-таки сегодня э, в такие времена у нас, ну, тяжелые, можно сказать, то есть, ну, э, человек такое большое внимание уделяет спорту, поэтому честь и хвала и спасибо ему большое за то, что сегодня такой турнир состоялся.
По мнению всех специалистов, турнир прошел на самом высоком уровне. И я выражу уверенность о том, что Позитивный момент такого кубка будет продолжен и следующий год. Мы надеемся проведение такого мероприятия в две тысячи двенадцатом году.
Також організаторами змагань визначені кращі гравці турніру. Це воротар Олександр Радіончик, Синельникове, захисник Владислав Гібарт, Нікопольський район, півзахисник Сергій Пундик, Дніпропетровськ, нападник Данило Безкоровайний, Кривий Ріг. Приз глядацьких симпатій отримав Денис Губернатор, Кривий Ріг. І найкращим гравцем фінального турніру став Дмитро Семенов, Дніпропетровськ.
І це останнє повідомлення у сьогоднішньому випуску. Далі бажаю вам тільки позитивних новин і перемог. Ще побачимося.